Фізіологічна косоокість проходить протягом перших шести місяців життя. В будь-якому випадку все залежить від типу косоокості. Вітаю, дорогі батьки! Мене звати Пєшков Юрій Олександрович, я дитячий лікар-офтальмолог та офтальмохірург мережі центрів «Новий зір». Сьогодні ми з вами поговоримо про косоокість у дітей, що стає причиною косоокості, як її розпізнати, які варіанти лікування існують і чим відрізняються різні вікові категорії і косоокість у цих різних вікових категоріях. Дивіться відео до кінця. Цікаво, що косоокість дуже рідко залежить від роботи очей, зокрема від м'язів, які оточують очі, а більше від роботи нашого головного мозку. Парадоксально також те, що очі в нас не бачать, а бачить мозок. Очі в нас це суто антени, які сприймають, в міру своїх можливостей коригують і передають сигнал в мозок. А бачимо ми головним мозком, і він вирішує, куди очі будуть дивитись. Саме тому серед причин виникнення косоокості часто пов'язані проблеми з головним мозком. В цілому виділяють наступні причини виникнення косоокості: вроджені аномалії розвитку зорового апарату, параліч, парез м'язів, але не завжди, травма, тяжка травма голови, інколи психотравма, травми при пологах, травми очей та м'язів, але це буває зачасту в більш старшому віці. Захворювання центральної нервової системи, а також значне зниження гостроти зору одного ока, наприклад, утворення більма рогівки або катаракти тощо. Інфекційні захворювання, які сприяють виникнення ускладнень зі сторони нервової системи, а також параліч м'язів очей. Косоокості є різні типи, а отже є різні класифікації щодо цієї ж самої косоокості. Постійна, тобто та, яка проявляється постійно. Непостійна помічаємо лише тоді, коли немає зорової активності. Тобто людина задумалась над чимось, мозок в цей момент втрачає зоровий контроль і воно ніби відхиляє це око. Також є акомодаційний тип, внаслідок порушення оптики ока і лікується вона зачасту правильно підібраними окулярами чи лінзами. Неакомодаційна, не пов'язана з проблемами в оптиці і лікується тільки оперативно. До шести місяців косоокість інколи вважають фізіологічною і такою, що може пройти самостійно, але при появі косоокості краще проконсультуватись у дитячого лікаря-офтальмолога, щоб він зміг правильно класифікувати за потреби призначити лікування. Переважно косоокість помітно візуально, очі дивляться в різні боки, але в деяких випадках, коли у дитини косоокість, вона закриває одне око, інколи нахиляє голову, намагається сфокусувати погляд на необхідному предметі.
Ще раз звертаю вашу увагу, що косоокість – це порушення в роботі саме головного мозку. Поставити око рівно за допомогою операцій – це лише невеликий відсоток вирішення завдання. Головна задача – це навчити мозок правильно користуватися очима, що забезпечується апаратним лікуванням, а також корекцією зору за допомогою оптики та лінз. Лікування косоокості поділяється на хірургічні методи, яких є дуже багато. Їхня суть зводиться до того, щоб вирівняти око фізично різними методиками. Ін'єкційні – це хемоденервація, введення ботулотоксину в м'язи ока з метою тимчасового блокування певних м'язів. В чому суть хемоденервації? Наша задача – ввести ботулотоксин прямо всередину м'язів, аби заблокувати їхню роботу. Зачасту це притаманно для збіжних типів вроджених косоокостей. Наша задача зробити так, аби ці м'язи більше не працювали і ми досягли не збіжної косоокості, а навпаки розбіжної. І чим більше око розбігається, так, тобто відхиляється в сторони до вуха, тим ефективніша наша методика. Потім ми чекаємо певний час, коли ботулотоксин почне виводитися з цих м'язів. Очі поступово будуть ставати рівно. Наша мета – зафіксувати це рівне положення для того, аби мозок зрозумів, як правильно мають очі стояти. До нехірургічних методів відносять оптичні, окуляри, лінзи тощо, апаратні, які застосовуються як доповнення до усіх інших типів лікування. Загалом косоокість – це комплексна проблема, яка підлягає і комплексному підходу, комбінацію методів для її вирішення. В деякій медичній літературі, особливо в більш давній, можна зустріти, що до року косоокість може сама пройти. Такі ж запитання інколи чую від батьків. Однак в більш новій медичній літературі зазначається, що фізіологічна косоокість проходить протягом перших шести місяців життя. В будь-якому випадку все залежить від типу косоокості, а також правильного діагностування і назначення лікування, яке може зробити тільки дитячий лікар-офтальмолог. Сподіваюсь, відео вам було корисне. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а якщо вам потрібна допомога, звертайтесь в Новий Зір. До зустрічі!